Радий вітати вас, друзі, на черговому епізоді по новітніх технологіях, які допомагають спростити наше життя в інтернеті. І сьогодні наш випуск буде присвячений такій технології, як Replicate AI. За посиланням ви можете його знайти replicate.com. Одразу переходите на нього, не потрібно реєструватися, нічого, одразу можна використовувати його функціонал. Я покажу основний, як взагалі з цією штукою працювати, а якщо вже комусь буде цікаво, то можете дивитися так, як вам буде потрібно, використовувати додаткові якісь речі. Тож, поїхали. Перше, це генерація фотографій. Ця штука вміє нам генерувати фотографії. Як взагалі це робиться, що це за програмний код і як цим користуватися? В нас є навчені моделі на алгоритмах штучного інтелекту. Що значить ця цифра? Це значить, що ця модель використана була 886 тисяч разів. Наприклад, ця 298 мільйонів разів, ця мільйон і тому подібне. Що нам потрібно, щоб згенерувати фотографію? Нам не потрібно змінювати код, нам просто потрібно змінити запит, що ми хочемо зробити, власне. Давайте спробуємо поки з фото з усіма трьома моделями, подивимося, як взагалі, яка різниця, там, в чому суть. А далі вже будемо просто дивитися якусь із, а якщо захочете потренуватися, можете використовувати різні. Тож давайте згенеруємо мишу, яка сидить на дорозі. Окей. Пробуємо. Дивимося, яка в нас миша. Прекрасно. Миша на дорозі. Окей, давайте додамо сюди машину. Писати пропоную англійською, тому що він навчений на англійській мові, на прикладах з англійської мови, тому він її буде розуміти добре. Додав нам машину. Окей, і нехай у нас буде машина жовта. Подивимося, як воно виглядає. Миша на дорозі біля жовтої машини. Окей. Працює. Довжина prompt, в принципі, не є якоюсь там фіксованою, ви можете використовувати стільки, скільки вам потрібно. Модель має працювати. Ідемо в наступну і намагаємося подивитися з тим же самим запитом, з нашою мишею. У нас вже зовсім інший стиль, бачите? Зовсім інший стиль, і якщо ми спробуємо заново перегенерувати нашу фотографію, вона буде різна. Вона взагалі жовту мишу згенерував. І третє.
Ну, окей, нехай так. І наступна модель. Давайте сюди додамо ще, що вона деталізована, і супер у нас роздільна якість. Подивимося, що у нас за чудо вийде. Ось така у нас миша. Просто супер. Таку мишу ми можемо завантажити і поставити собі на аватарку. Будемо всі великими мишами біля жовтих машин. Тому це можна використовувати, дуже зручна штука. Давайте продовжимо дивитися на функціонал і підемо в генерацію тексту. Що ми бачимо тут? Бачимо так само кількість у нас запусків моделі. Давайте я буду брати там, де більше всього запусків, якщо хтось хоче, може використовувати інші. Що в нас робить ця штука? Ми так само прописуємо prompt, і тут у нас взагалі математична задача. Тобто вирішення математичної проблеми крок за кроком. Ми ж спробуємо згенерувати таку саму. Давайте згенеруємо історію про цю мишу. Давайте так. Значить, прекрасна історія. Мишу звали Макс. Всі, кого звати Максим, вітаю особливо. Ось бачимо просто наш текст. Давайте ще ми його зробимо, щоб показати, що воно працює, на 5 речень. Окей. Супер. У нас є маленька така історія про мишу, яку знову звати Макс. Дуже зручно, просто. Йдемо далі. Дивимося на приклади. Як тепер спілкуватися з фотографіями. Ми коли дивилися чат PDF, ми спілкувалися якби з файлами, могли питати про різні файли там і тому подібне. А зараз ми спробуємо подивитися, що в нас за фотографія, що на ній зображено. Давайте візьмемо пейзаж, і хай він нам опише, що взагалі на цьому пейзажі є. Ну, давайте. Давайте таку. Окей, тут ми як це робиться? Копіювати адресу зображення. Копіюємо. І замість цього посилання надаємо нам те, що ми отримали. Зараз почекаємо, поки він подумає. Озеро з горами на задньому фоні. Окей, супер. І давайте спробуємо ще в іншу модель його засунути. Нехай сюди.
Супер. Пробуємо подивитися, що нам ця штука скаже. В цій 2 мільйони, в цій 23. Подивимось, може, тут буде якийсь інший опис нашої фотографії. Може, він ще згадає наші пагорби, там ліси, захід сонця чи схід і тому подібне. Дивимося, що він нам видасть. Ця штука може бути корисна, коли ми, наприклад, не знаємо, що на фотографії, або не до кінця розуміємо. Ну, буває таке іноді. Рідко, але буває. Можемо тоді використати цю штуку, подивитися, що в цьому бачить штучний інтелект, наскільки він може бути взагалі корисний в цьому випадку. Так, гори і дерева бачимо. Окей, озеро на заході сонця, фотореалістичний пейзаж, тут уже опис іде, там супер атмосфера в нього панорамна і тому подібне. Супер. Це ще можна використовувати як опис фотографії. Там, наприклад, якщо нам прямо поставлена задача описати фотографію, можна цю штуку просити це робити. Наступне, що хочу показати, ще дві речі покажу. Генерація музики. Пам'ятаєте, був у нас такий прекрасний сервіс Suno AI, який нам генерував музику, пісні різні і тому подібне. Це дещо схожа штука, але тут є в нас обмеження на безкоштовну версію, там 8 секунд. Давайте я спробую згенерувати щось. Давайте щось таке тріумфально епічне на 8 секунд про перемогу. Дивимося, що воно взагалі покаже нам. Слухаємо, спробуємо подивитися на наш результат. 2 мільйони запусків. Ця штука, я скажу чесно, популярна, тому що, ну, просто так такі цифри не з'являються. Ну, в цієї бачимо досить нова моделька. 2000, да, у цієї майже мільйон. Тому часто використовують люди цей сервіс. Причому це його базові лише можливості, це не вичерпний список того, що він вміє. Покажу основні особливості, а далі покажу, де знайти додаткові. Давайте пробувати. Окей. У нас є 8 секунд. Ну, з цим добром ми навряд чи щось зробимо, тому ми його можемо просто прослухати. Якщо ми хочемо зробити щось більш конкретне, все-таки це буде в Suno AI. Рекомендую. Наступне. Генерація мови людської. Давайте спробуємо Назвати, наприклад, prompt. Окей. Нехай у нас буде, що Київ — це столиця України. Угу. І покажу ще одну модель з різними емоціями, які ми можемо використовувати в месенджерах, там будь-де. Досить цікава штука. Покажу, як це працює.
Kyiv is the capital of Ukraine.
Угу. Окей. Супер. І давайте ще покажу про вибір емоцій. Давайте зробимо веселу жіночку, яка сміється. Угу. Супер. Вантажимо, дивимося, що виходить. Досить швидко працює сервіс, тому ніяких претензій як для безкоштовної версії взагалі немає. Все чудово, все супер. Дивимося, що в нас вийде. Що в нас там, хто сміятися буде? Жіночка сміється, супер. Можемо її якби трошки змінювати, яка саме емоція нам потрібна, потім вирізаємо і можемо використовувати, там, трошки підредагувавши як наша емоція, скажімо так. І хочу показати, де знайти додатковий функціонал його. Тут, коли натискаємо Explore, ми можемо розглядати там інші моделі з іншої тематики, там можемо пошук по ним виконувати і тому подібне. Тобто тут є коротенький опис взагалі, що ця штука робить, і вже використовувати, наприклад, там, я хочу там генерувати фотографії. Окей. У нас є ось прекрасні отакі сервіси. Беремо, використовуємо, і так само можна її застосовувати, але є нюанс. Нюанс полягає в платній версії. Тому потрібно дивитися, що з нього платне, що безкоштовне. На цьому все. Сервіс крутий. Нагадую, Replicate AI, replicate.com посилання. Використовуйте, генеруйте, спілкуйтеся, робіть емодзі і тому подібне. На цьому все. Зустрінемося в наступному епізоді по новітніх технологіях. Дякую вам за увагу.